Астронавти отримують довгоочікувану підтримку від SpaceX Dragon на Міжнародній космічній станції 1-5 вересня 2025 року. Космос як лабораторія майбутнього, погляд зсередини експедиції 73 МКС. В останні роки космічні подорожі перестали бути долею обраних. Вони все більше стають частиною нашого спільного майбутнього, а Міжнародна космічна станція МКС є ключовим елементом цього процесу. Нещодавня діяльність 73 експедиції, що розгорнулася на МКС на початку вересня 2025 року, особливо яскраво демонструє це. Окрім рутинних завдань щодо підтримки роботи станції, астронавти активно займалися науковими дослідженнями, які можуть революціонізувати наше розуміння людського організму та підготувати нас до довгострокових місій за межі Землі. Мені завжди здавалося, що робота астронавтів – це суміш неймовірної романтики і рутинної праці. Побачити Землю з космосу, відчути невагомість – це, безумовно, захоплююче. Але я також усвідомлюю, що за цими яскравими картинками стоїть величезний обсяг копіткої роботи, що вимагає високої кваліфікації і дисципліни. 73 а експедиція є прекрасним прикладом того, як ці два аспекти поєднуються в реальному космічному житті. Наука в невагомості, нові горизонти. Особливо вражають наукові дослідження, що проводяться на МКС. Зокрема, мене зачепила робота над вивченням втрати кісткової маси в умовах мікрогравітації. Це критично важлива проблема, оскільки тривале перебування в космосі призводить до ослаблення кісток, що може мати серйозні наслідки для здоров'я астронавтів при поверненні на Землю. Використання терапевтичних засобів для пом'якшення цього ефекту – величезний крок вперед. Уявіть собі, що в майбутньому ми зможемо не тільки запобігти втраті кісткової маси у космонавтів, але й використовувати ці знання для лікування остеопорозу на Землі. Це лише один приклад того, як дослідження в космосі можуть принести користь усьому людству. Паралельно з цим, вивчення серцево-судинної системи в умовах невагомості також відкриває нові перспективи. Розуміння того, як організм адаптується до відсутності сили тяжіння, допоможе нам розробити кращі методи профілактики та лікування серцево-судинних захворювань. Ключовий висновок – дослідження в космосі – це не просто цікавість, а інвестиція в наше майбутнє. Підготовка до далеких місій – виклик для інженерії та людства. Окрім наукових досліджень, 73 а експедиція активно займалася технічним обслуговуванням станції та підготовкою до майбутніх місій.
Заміна вологопоглинаючих касет на багатофункціональній платформі з регульованою гравітацією – це важливий крок до створення більш досконалого обладнання для проведення експериментів в умовах штучної гравітації. Можливість розкручувати зразки з силою тяжіння, що вдвічі перевищує земну, відкриває нові можливості для вивчення впливу гравітації на різні матеріали і біологічні системи. Використання європейського вдосконаленого дослідницького тренажерного пристрою European Advanced Research Exercise Device для оцінки його придатності для різних фізичних вправ також є важливим кроком до розробки ефективних програм тренувань для космонавтів. Підтримка фізичної форми в умовах невагомості – складне завдання, що вимагає індивідуального підходу і спеціалізованого обладнання. Особистий досвід: коли я займаюся спортом на землі, я часто недооцінюю важливість правильної техніки та вибору обладнання. У космосі ці аспекти набувають ще більшого значення. Логістика та повторний розгін станції, нові можливості SpaceX. Використання космічного корабля SpaceX Dragon для повторного розгону станції є знаковою подією, яка демонструє зростаючу роль приватних космічних компаній у дослідженні космосу. Можливість збільшувати висоту орбітального комплексу над Землею за допомогою Dragon Reboost дозволяє продовжувати термін служби МКС і відкриває нові можливості для проведення наукових досліджень. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше прикладів співпраці між державними космічними агентствами та приватними компаніями. Ця співпраця дозволить нам ефективніше використовувати ресурси та прискорити прогрес у дослідженні космосу. Погляд у майбутнє: космос – це більше, ніж просто пригода. На закінчення хочу сказати, що 73 є експедиція МКС – це не просто чергова зміна екіпажу. Це частина довгострокового проекту з освоєння космосу та підготовки до майбутніх місій за межі Землі. Наукові дослідження, проведені на МКС, можуть революціонізувати наше розуміння людського організму і відкрити нові можливості для лікування різних захворювань. Обслуговування станції та використання нових технологій, таких як Dragon Reboost, дозволяють нам ефективніше використовувати ресурси та продовжувати термін служби МКС. Я переконаний, що в майбутньому космос стане не тільки місцем пригод і наукових відкриттів, а й важливим елементом нашої економіки і культури. Ми побачимо все більше людей, які працюють у космічній галузі, і все більше компаній, які використовують космічні технології для вирішення різних завдань. Головна думка – освоєння космосу – це не тільки виклик для науки і техніки, а й можливість для створення нового світу.
Я сподіваюся, що мій погляд зсередини експедиції 73 МКС надихне вас на нові відкриття та допоможе вам краще зрозуміти важливість космічних подорожей для майбутнього людства. Це неймовірний час для науки, техніки і, зрештою, для всього людства.